Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер дев'ять, проекти із циклами з передумовою з використанням величин. А саме сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу за інструкційною карткою з підручника на сторінці сто шістдесят сім. Виконувати практичну роботу ми будемо в середовищі Scratch. Посилання на онлайн середовище Scratch я залишу в описі під відео. Зараз пропоную перейти до підручника, подивитися на умову, а потім відкрити онлайн середовище Scratch та виконати дану практичну. Хто виконує дану практичну в середовищі Python, в описі під відео буде посилання на відеоурок саме в середовищі Python. Також переходьте та виконуйте, щоб більше знати з інформатики. Отже, в підручнику на сторінці сто шістдесят сім ми знайдемо наступну інструкційну картку. Дана інструкційна картка розбита на два завдання. Перше – це робота з зошитом, і друга – робота з комп'ютером. Перша частина. Нам потрібно скласти у зошиті блок-схему алгоритму для наведеного фрагменту проекту на малюнку чотири сорок два і записати хід його виконання. Ви дану блок-схему ви запишете собі до зошита. Створювати блок-схему можна за зразком із сторінки сто п'ятдесят вісім. Зараз я відкрию вам і покажу, яка має бути у вас блок-схема. Отже, для початку нам з вами потрібно від... запустити програму. Потім введемо значення змінної S дорівнює п'ятдесят і A дорівнює п'ять. Після чого виконується умова, що якщо наше S більше або дорівнює десяти, то виконуються такі дії. S зменшуємо на A, а A в свою чергу збільшуємо на десять. І перевіряємо знову умову. Якщо S більше дорівнює десяти, повторюємо виконання цих дій. І ці дії будуть повторюватись, виконуватись до тих пір, доки умова S більше або дорівнює десяти не буде дотримуватись. Після цього, якщо умова не дотримується, виконується наступна дія, а саме з'являється повідомлення із значенням змінної А, а саме скільки воно дорівнює після виконання всіх останніх операцій і завершення виконання нашого проекту. Тож, у вас в зошиті має бути подібна блок-схема накреслена А також описано кроки, що вводимо для початку значення S п'ятдесят, значення A п'ять, потім перевіряємо умову, що S чи більше, чи дорівнює десяти. Якщо дотримується ця умова, виконуються дії S зменшується на A, а A збільшується на десять. І знов перевіряється умова, скільки дорівнює в нас S. Якщо умова не дотримується, з'являється повідомлення із значенням змінної А і завершується виконання нашого проекту. Це перша частина. Тепер перейдімо до виконання другої. А в другій частині нас просять відкрити середовище розробки та виконання проєктів. Це в нашому випадку Scratch, посилання на яке я залишу в описі. А потім в ньому ми складемо з вами проект для малювання квадратів, розміщених поруч. Виконуватися проекти малювання будуть обмежену кількість е, дій, а саме доти буде виконуватись, доки периметр квадрату не перевищуватиме п'ятдесят кроків. Довжина сторони першого з нашого квадрату ми вводимо і призначимо їй значення змінної А, а довжину сторони кожного наступного ми будемо збільшувати на B кроків. І зараз пропоную відкрити онлайн-середовище та виконати даний проєкт. Відкривши онлайн-середовище Scratch за посиланням, першочергово ми закриємо вікно випливаюче. Потім розпочинаємо, що виконуватися наші дії будуть після натиснення, коли натиснуто прапорець. Тепер нам потрібно додати блоки з олівцем для малювання. Для цього ми обираємо з вами додати розширення олівець. Обираємо очистити все, підняти олівець, задати колір олівця. Я обираю, до прикладу, синій, і задати розмір олівця. Розмір п'ятий, до прикладу. Далі обираємо рух, перемістити в ікс нуль, ігрек нуль. Замість х ми вкажемо з вами, до прикладу, двісті. Мінус двісті, вибачте. Це означає, що наш з вами персонаж почне побудову із лівого краю вікна. Готово. Тепер нам потрібно створити наші з вами змінні. Отже, переходимо в змінні і натискаємо «Створити змінну А». Гаразд. І створити змінну Б.
Гаразд. Знімаємо позначки або залишимо. Якщо ми знімемо позначки, ми не бачитимемо, які початкові значення ми ввели. Потім обираємо датчики, запитати, як вас звати, і чекати. Замість як вас звати, ми пишемо уведіть довжину сторони квадрата. Тире. Потім обираємо змінні, обираємо надати зна... а, значення нуль, повертаємося до датчиків і обираємо відповідь замість нуля. Готово. Тепер дублюємо останні два блоки правою клавішою мишки дублювати і під низом. Зупиняємо, якщо запустилось на виконання. І вводимо уведіть довжину сторони квадрат, довжину, на яку збільшиться сторона квадрата. На яку збільшиться сторона квадрата. І обираємо тепер змінна B. Готово. Далі нам потрібно здійснити умову. Обираємо керування, обираємо повторити до, перепрошую, не повторити до, а якщо то. Тепер умова. Оператори. Обираємо умову, що якщо у нас сказано більше або дорівнює п'ятдесяти, обираємо ось це значення, п'ятдесят так і залишаємо. А уперше перемістимо з множенням. Ми знаємо, що довжина сторони в нас завжди буде А.
А периметр – це сума всіх сторін у квадрата. Скільки? Вірно, чотири сторони. Отже, А помножити на чотири, якщо менше від п'ятдесяти, то виконується наступна дія. А саме, обираємо олівець, обираємо опустити олівець, тепер побудова, керування, повторити. Так як ми знаємо, що квадрат складається з чотирьох сторін, отже, повторити чотири рази, рух перемістити на замість десяти кроків ми додаємо змінну А і повернути за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів. Готово. Дальше дивимося, що після побудови квадрата нам потрібно переміститися для побудови наступного квадрата. Для цього ми піднімемо олівець після побудови квадрата. Потім задамо рух перемістити на, оберемо оператори і оберемо дію з додавання. Для того, щоб ми вказали з вами, що переміщується на відстань довжину квадрата і, до прикладу, десять кроків. Тобто сторона квадрата і ще десять кроків. Потім нам потрібно змінити значення А. Змінити А змінну на Б. Готово. Змінити на Б змінну. А тепер дивіться, перевіримо виконання, запустити. Перепрошую, в мене невеличкі зміни. Запустити. п'ятдесят, введемо десять, Enter, два, два, Enter. Бачимо, побудувався лише чомусь один квадрат. Зробимо наступні зміни. Оберемо керування, повторити до, перемістимо дані блоки в повторити до всі, якщо то викинемо і розмістимо повторити до. Спробуємо. десять, два.
І бачимо, що нічого не виконується. Знову ж погляньмо. Отже, для того, щоб наш з вами проект працював правильно, нам треба повернутися до наступних налаштувань. А саме, повертаємося до якщо то, додаємо якщо то, розміщуємо дані об'єкти. Потім добираємо завжди з групи керування, поставимо його поруч, і якщо то, повністю перемістимо в завжди. Готово. Зменшимо розміри олівця на три і запустимо. Введемо десять, Enter, один, Enter. Як результат бачимо побудову трьох квадратів. Вони маленькі. Якщо ми зараз запустимо знову проект і введемо, до прикладу, двадцять, Enter, десять, нічого не відбувається, тому що відразу периметр нашого з вами квадрата перевищує розміри п'ятдесят, тобто не дотримується наша умова. Зупиняємо і пропоную змінити на двісті п'ятдесят в умові, після чого запустити і ввести наступні значення двадцять і десять. Enter. Як результат ми побачимо, що будується, до прикладу, п'ять квадратів. Якщо ми повторимо запуск, збільшимо п'ятдесят і двадцять, Enter, то побачимо, що побудова здійснюється лише одного квадрата. Отже, проекти виконуються успішно. Кінцевий результат нашого з вами коду ви бачите зараз на екрані. Результат виконання проекту ми бачимо, здійснюється побудова тої кількості квадратів, яка відповідає умові нашого завдання. Після цього натискаємо файл «Вивантажити на ваш комп'ютер», обираємо «Відкрити, показати в папці» і даний проект перейменовуємо. Перейменовуємо у назву Практична дев'ять і своє прізвище. Enter. Даний файл покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. Хочу звернути вашу увагу, що для наочності ми змінили трішки умову і збільшили розмір периметру нашого з вами квадрату. На цьому онлайн-середовище Scratch можна закривати.
Будь ласка, повторіть розділ чотири крапка чотири для кращого закріплення та освоєння сьогоднішньої теми. Я ж з вами на цьому прощаюся. Бажаю вам успіхів в вивченні інформатики. Дякую за увагу. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою, підпискою та своїм коментарем. До нових зустрічей!